Привіт! Тема 2.10. В ній ми розглянемо конструкцію, характеристики та маркування індуктивностей. І на початку цієї теми давайте розберемося з еквівалентною схемою індуктивності. Досі, коли ми говорили про індуктивність, ми уявляли якусь ідеальну індуктивність, у якої відсутній активний опір. Я нагадаю, що індуктивність має лише реактивний опір, тобто опір змінному сигналові. Опір постійному сигналу у ідеальної індуктивності дорівнює нулю. Так і запам'ятайте. Для ідеальної індуктивності опір постійному сигналові 0. Тобто, якщо ми маємо через індуктивність струм І, який дорівнює константа, то напруга на індуктивності дорівнює L, dIL по dt дорівнює 0. Напруга на індуктивності, через яку протікає постійний струм, дорівнює 0. Тому можна вважати, що опір індуктивності ідеальний постійному струмові дорівнює 0. Але реальні індуктивності виготовляють у вигляді котушок з провода, з якоїсь проволоки металічної. А у металічного провода є опір. Тому будь-яка реальна індуктивність, вона також буде мати певний опір. І цей опір в еквівалентній схемі індуктивності малюють якимось, позначають якимось резистором R. От. І еквівалентна схема індуктивності, еквівалентна схема реальної катушки індуктивності містить послідовно увімкнену індуктивність цієї катушки та опір провідника, з якого ця катушка намотана. Ну і опір провідника досить просто визначити за формулою R дорівнює ρ помножити на L розділити на S, де L – це довжина провідника, а S – це площа поперечного перетину провідника. І ми побачимо, що чим більша довжина провідника, тим більший опір цього провідника. Ми бачимо, що чим більша площа поперечного перерізу, тим менший опір. Ну, це значить, що чим більша площа поперечного перерізу, тим більший струм може пройти через цю площу. І тому опір зменшується зі збільшенням площі поперечного перерізу. Ну, це я все кажу до того, що опір активний катушки індуктивності знайти доволі просто. Цей активний опір катушки індуктивності, він є опором Провіднику, з якого ця катушка намотана. І опір цього провідника дуже просто знайти по цій формулі, де L – це довжина провідника, S – площа поперечного перетину провідника, і ρ – це питомий опір матеріалу, з якого цей провідник зроблений. Ну, наприклад, питомий опір міді. І якщо у нас оцим от квадратом позначається реальна катушка індуктивності, то і через неї протікає струм IL, то на ній буде виділятися напруга UL. Зараз уже це напруга, яка виділяється на реальній індуктивності, в якої вже є якийсь опір R. І навіть якщо IL дорівнює const, для реальної катушки індуктивності на ній буде виділятися напруга UL дорівнює IL помножити на R. Тому що для реальної індуктивності, через яку протікає постійний струм, напруга на оцій от індуктивності ідеальній буде дорівнювати нулю, і тому напруга UL буде дорівнювати напругі на резисторі, тому що напруга на оцій індуктивності 0. А напруга на резисторі дорівнює струму, який протікає константному, помножити на опір. Зазвичай цей опір маленький, там від кількох ом до кількох десятків ом, тому ця напруга не досить велика. Але вона є, тому що будь-яка реальна катушка індуктивності має ще активний опір. І при протіканні постійного струму для реальної катушки індуктивності на ній все-таки буде якась напруга виділятися. Це була еквівалентна схема катушки індуктивності, як бачите, вона досить проста. І вона враховує активний опір провідника, з якого катушка індуктивності намотана. А зараз розглянемо кілька конструкцій індуктивностей. Найпростішою конструкцією катушки індуктивності є так званий соленоїд. От соленоїд показаний на цьому малюнку. Соленоїд – це катушка, довжина якої L набагато більша, ніж її діаметр D. У соленоїда довжина катушки повинна бути набагато більша, ніж її діаметр. Така катушка називається соленоїдом. Соленоїд може бути намотаний просто на якомусь дерев'яному каркасі, потім цей дерев'яний каркас виймається і всередині цієї катушки буде повітря. Це значить буде соленоїд без сердечника. А можна соленоїд намотати на металевому чи на ферітовому сердечнику. І забігаючи наперед, я скажу, що індуктивність соленоїда з ферітовим сердечником буде більшою, ніж індуктивність соленоїда без сердечника. Можна катушки індуктивності наматувати на такому от тороїдальному каркасі.
І зазвичай індуктивність катушок, які намотані на тороїдальному каркасі, отаких от катушок, вона буде більша, ніж індуктивність соленоїда. І індуктивність соленоїда визначається по цій формулі, де N велике – це кількість вітків, які намотані на соленоїд якимось проводом, L – це довжина соленоїда, S – це площа оцієї от, S – це площа поперечного перерізу циліндра, на якому цей соленоїд намотаний. Якщо всередині соленоїда є якийсь сердечник, то S велике – це площа поперечного перерізу цього сердечника. Ну, досить проста формула. Мю нульове – це константа магнітна, а мю, краще його позначити мю R, це відносна магнітна проникність. Для повітря і для вакуума відносна магнітна проникність дорівнює одиниці. Тому для повітря, для соленоїда, який намотаний на якомусь каркасі, і потім цей каркас, якщо вийняти, і між вітками буде, і всередині цієї катушки, якщо буде повітря, то індуктивність цього соленоїда розраховується по формулі отакій от. Мю нульове помножити на n в квадраті, помножити на S, розділити на L. Тобто ми вважаємо, що для повітря і для вакуума відносна магнітна проникність дорівнює одиниці. А для феріта відносна магнітна проникність набагато більша, ніж одиниця. Тому якщо ми введемо феріт всередину цієї катушки, індуктивність катушки набагато збільшиться. І взагалі від того, наскільки глибоко феріт зайшов в катушку, залежить індуктивність такої катушки. І є таке поняття, як катушка індуктивності зі змінною індуктивністю. В такої катушки зі змінною індуктивністю є каркас, на який намотаний провідник, і є феріт з різьбою, який можна вкручувати всередину цього каркасу. І в залежності від того, наскільки ми глибоко цей феріт вкрутили, наскільки глибоко він зайшов всередину катушки, буде змінюватися індуктивність такої катушки. І крутячи цей феріт, або закручуючи його в катушку, або викручуючи його з сердечника катушки, ми можемо змінювати індуктивність. Тобто від того, наскільки глибоко феріт зайшов в катушку, у нас може бути якийсь феріт і може бути якась катушка. І якщо ми феріт засунули лише наполовину в катушку, то буде якась індуктивність L1 у такої катушки. А якщо ми феріт повністю заглибили в катушку, то вже в катушці буде індуктивність L2, яка буде більше, ніж L1.
Тобто без феритового сердечника індуктивність катушки буде менша, з феритовим сердечником індуктивність катушки буде більша. А якщо цей феритовий сердечник лише наполовину або просто частково зайшов всередину катушки, то індуктивність буде змінюватись. І чим більше заходить ферит всередину катушки, тим більша буде індуктивність. І от в цій формулі відносна магнітна проникність μR це якраз і буде відносна магнітна проникність матеріалу сердечнику, тобто фериту. І для кожної марки фериту в довіднику можна подивитися його відносну магнітну проникність μR і порахувати індуктивність катушки, на якій сердечником якої є ферит. В цій формулі розуміється, що катушка повністю намотана на феріті. Тобто, що у нас є ферит, циліндр з фериту, і на ньому повністю намотана катушка. Тобто всі вітки катушки знаходяться на феріті. Тоді оцю формулу для розрахунку індуктивності соленоїда можна застосовувати. Якщо ми будемо мотати катушку на такому от тороїдальному сердечнику, то для розрахунку її індуктивності можна використовувати цю ж саму формулу. Тобто ми вважаємо, що тор – це соленоїд, який отак от закручений в кільце. І в такому випадку у нас m квадрат залишається, μ нульове залишається, S це буде площа поперечного перерізу цього тора. Ну от у нас є тор, ми його отак от розрізаємо в цій площині. І оця от площа поперечного перерізу тора входить в цю формулу. А R це радіус більшого, ну це по суті радіус, великий радіус цього тора, R маленька. Це великий радіус тора, і 2πr це формула для довжини оцього тора. Тобто, по суті, це формула для довжини соленоїда скручена. Ми взяли соленоїд, скрутили його так от в тор, і формула 2πr дасть нам довжину цього соленоїда. Але ця формула буде неточна, і для більшої точності необхідно застосовувати оцю от формулу, в якій m – це кількість витків, R велике – це більший радіус соленоїда, R маленьке – це менший радіус соленоїда. Дарма я витер ту картинку.
От, R велике — це більший радіус соленоїда, R маленьке — це менший радіус соленоїда, а H — це висота соленоїда. Зазвичай індуктивність катушки, яка намотана на тороїдальному, вірніше, я тільки що казав соленоїда, R велике — це більший радіус тора, R маленьке — це менший радіус тора, H — це висота тора. Індуктивність катушки, яка намотана на такому от тороїдальному сердечнику, вона буде більша, ніж індуктивність соленоїда. І в цей же тороїдальний сердечник також можна ввести якийсь феріт. Тобто ми от всередину цього тороїдального сердечнику можемо ще ввести феріт. І це збільшить індуктивність. Тому що от оця от мю, це буде, вона буде характеризувати відносну магнітну проникність матеріалу, який введений всередину тороїдального сердечника. Ну от так. Тобто ми зараз розглянули індуктивність соленоїда. Якщо всередині соленоїда повітря, то відносна магнітна проникність береться рівною одиниці. Якщо всередині соленоїда феріт, то беремо відносну магнітну проникність феріта, і індуктивність соленоїда всередині з ферітом буде більшою. Ми розглянули формулу, по якій розраховується індуктивність тороїдальної катушки, яка намотана на такому тороїдальному каркасі з великим радіусом R, з маленьким радіусом R маленьке, з висотою H. І всередину цього тороїдального каркаса можна ввести ферітовий сердечник з відносною магнітною проникністю μ, що збільшить індуктивність такої катушки. От на цій картинці показано, як виглядають ті індуктивності, які можна купити в магазині. Я ще раз нагадую, що катушка індуктивності, всередині якої є ферітовий сердечник, називається дроселем. І дросель позначається на схемах отаким от чином. Ще раз вам нагадаю, що індуктивність вимірюється в генрі, але це дуже велика одиниця вимірювання, тому реальні отакі катушки індуктивності, вони можуть мати індуктивність від мікрогенрі до мілігенрі. І є катушки зі змінною індуктивністю, в яких є каркас, в який можна вкручувати та викручувати феріт. І в залежності від того, наскільки глибоко феріт заходить в каркас, індуктивність такої катушки буде змінюватися.